Доброго дня, дорогі водії, з вами канал АвтоТема. Що ж, акциз в дії, да, бачимо, що твориться на заправках. Давайте обсудимо деталі, що нас очікує далі з бензином, дизпаливом, газом і всім іншим. Так, про нинішні ціни розповідати не варто багато, тому що кожен заїжджав на заправку, бачив, а хто ні, то знайте, що АвтоГАЗ піднявся по Україні приблизно на гривню 70-2 гривні. 2 гривні до літри на рівному місці через підняття акцизу. Їдьте, ні в чому собі не відмовляйте, ставте газ на машини, щоб то було екологічно. Навіть законопроекти під це придумували. Ціни знизьте, та й люди будуть ставити, ніяких законопроектів їм не потрібно. Бензин. Бензин не так сильно виріс, там в середньому підняття десь в районі 20 копійок плюс-мінус за цей місяць. І десь так само було в минулому місяці, тобто заправки вже помаленьку підготавлювалися, ціни піднімали трішки наперед. Чому не виріс бензин? Та тому, що ціна на нафту впала там з майже 90, да, доларів за ті барелі, чи як вони там їх вимірюють, до 64. Це офіційні дані Мінфіну нашого українського, тобто це те, по чому закупляється в Україні. Тобто ціна впала майже на 25% на нафту. І плюс-мінус настільки мав би здешевшати бензин, але він не здешевшав, а навпаки подорожчав. Тобто ото здешевлення ціни на нафту якраз їм дуже хорошо і вигідно співпало, та вони й знали про то, тому що така тенденція весь час восени, от в вересні ціна на нафту весь час сильно просідає. І от саме був законопроект прийнятий під той період, під той шумок, щоб люди не побачили типу різниці. Тобто нас вкрали зниження ціни на пальне. І воно заклалося в, відповідно, новий акциз, але потім, коли нафта піде вгору, разом з нею піде і пальне, на жаль. Тому не радіємо, що бензин сильно не подорожчав, тому що мені в коментарях там писали, що о, ти казав, що бензин підскочить на 2 гривні, а бач, він тримається. Не варто тому сильно радіти, триматися, то він буде не дуже довго. Ну, можливо, ціни на нафту ще впадуть, да, і тоді і бензин, можливо, навіть трішки впаде. Ну, то дуже така, знаєте, омрійлива тенденція, якої, на жаль, в нас в Україні зазвичай не відбувається. Весь час щось, щось, щось росте. На дизпаливо, відповідно, також. Тож, бачимо вже збільшення ціни на АвтоГАЗ, і це ще не кінцеве, тому що за цей рік він там має піднятися в районі, щось рахували експерти, до 7 гривень, да, в загальному, щоб підігнати його до акцизу.
Тобто, якщо зараз на 2, в минулому місяці там трішки піднявся, плюс саме зниження газу ще десь перекрило гривню 2, то десь на 4,55 він піднявся, а ще 2 гривні його очікує того підняття. І на бензин також. Як тільки ціна на нафту поповзе, а вона, як завжди, повзе вверх, то очікуємо теж. Тож, далі спостерігаю, вам розповідаю на каналі АвтоТема, зі всім цим розбираємося. До нової зустрічі, дорогі мої водії.